Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа три два за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати будь-які інші версії Word. Нам потрібно буде створити таблицю, але спочатку введемо назву таблиці «Відомості про деякі країни Європи». Тепер створимо саму таблицю. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення, вибираємо Таблиця. І ось тут вибираємо потрібну кількість стовпців та рядків нашої таблиці. Нам потрібно чотири стовпці та вісім рядків. Вибираємо, клацаємо лівою кнопкою миші. Тепер заповнимо дану таблицю потрібними даними. Тепер нам потрібно ось цей рядок перемістити перед рядком Німеччина. Виділимо ось цей весь рядок, можна, звичайно, ось так, але зручніше клацнути лівіше даного рядка, бачите, він виділений. Тепер виріжемо його. Для цього перейдемо на вкладку Основне, в групі буфер обміну виберемо Вирізати, ставимо курсор миші перед словом Німеччина в клітинці та натискаємо Вставити. Так, переміщено. Тепер відформатуємо другий рядок таблиці, тобто наш рядок Україна, змінимо шрифт. Для цього на вкладці Основної групі шрифт відкриємо список зі шрифтами, і нам потрібний шрифт Comic Sans M S.
Знаходимо його, ось він. Встановлюємо розмір шрифту одинадцять, колір символів темно-зелений і вирівнювання по центру. Тепер для першого стовпця таблиці встановимо ширину три сантиметри. Виділяємо повністю стовпець. Для цього наводимо вказівник миші перед стовпцем і зверніть увагу, що курсор миші стає такою чорною стрілкою, напрямлено вниз. Клацаємо лівою кнопкою миші, весь стовпець виділений. І тепер зверніть увагу, що коли ви виділяєте таблицю, тобто ставите курсор в межах таблиці, то з'являються нові вкладки «Конструктор таблиць» або «Макет». Перейдемо на вкладку «Макет», яка з'явилася. Зверніть увагу не ту макет, що була, а яка з'явилася. У попередніх версіях Word це може бути як підменю нової вкладки. І встановимо ширину три сантиметри. Давайте введемо з клавіатури три. Аналогічно три для третього стовпця. А от другий та четвертий стовпці мають бути по чотири сантиметри. Тепер змінимо висоту рядків таблиці. Виділяємо перший рядок. І висота у нас має бути два сантиметри. А всі інші рядки мають бути висота один сантиметр. Виділимо перший рядок, там де заголовок таблиці. Вирівнюємо текст по центру. Перейдемо для цього на вкладку «Макет» і в групі вирівнювання вибираємо «Вирівняти по центру». Ну і ще, якщо ми подивимося на зразок таблиці, то побачимо, що в нас тут накреслення жирне. Це змінюємо на вкладці «Основне», курсив. Давайте змінимо разом назву таблиці. Встановимо вирівнювання по центру. Також встановимо жирне. Тепер змінимо значення меж клітинок. Для цього нам потрібно виділити всю таблицю. Найзручніше для цього натиснути ось цю кнопку в верхньому лівому куточку. Ось вона, бачите, виділяється вся таблиця. Тепер переходимо на вкладку «Конструктор таблиць» і в групі «Межі» вибираємо колір пера.
Встановимо товщину півтора. І лінія в нас має бути не одна суцільна, а дві суцільні. Тепер там, де межі, відкриємо список. Натискаємо на стрілочку і вибираємо усі межі. Так, межі в нас є. Тепер в рядку, там, де Україна, виділимо перші дві клітинки і зафарбуємо їх жовтим кольором. Для цього на вкладці «Конструктор таблиць» відкриваємо заливка, вибираємо жовтий, а ось тут блакитний. Хоча сказано вибрати не блакитний, темно-блакитний, а вибрати синій. Тепер давайте збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, вибираємо огляд, зберігаємо у власній папці і зберігаємо з іменем вправа три два. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!